Тут вже висадила троянди деякі. <laughs> Міскантуси. Це будлея. Якщо видно, так. Ось трояндочка. Подивимося. Вроді зимують непогано поки що. Ну ще попереду лютий. Тут в мене росте лохина. Зараз тут чотири кущики. Один кущик літо ріс, а три висадила восени. Такі чотири різні сорти. Також іще не так далеко, що тут теж є дві лохини. Це раніше я висаджувала, але маленькими кущиками. Вони ще зовсім маленькі. Ой, все чекаю ягід. Не знаю, в цьому році, мабуть, ще не, вд... не, не побачу їх. Так, куди ще йти? Куди що, що ще показувати? Закопала стару, стару криницю. Тут стояла криниця. Ось все. Ой, закопана. Ще дирка є, усадка є. Дає, ну, копаємо далі, закапуємо. Ну, так. У нас ще в хаті йде ремонт капітальний. Будемо, плануємо в цьому році кришу перекривати, нову робити. Ну, це так, ще не, не точно. Тут теж я висадила персики. Це у нас кісточки виріс, я його пересадила сюди. Півонії будуть красиві, красивенні сорти, ну, які виростуть, ще побачимо. І ще тут один персик карликовий, колоновидний, як писали в флоріумі. Подивимося. Ну, якось так.
Ну, все, до побачення. Всім добра і щастя, а головне миру і перемоги.